Цього разу темою опитування серед мешканців Надвірнянщини стало питання, який із закладів найкращий у плані харчування, щоб його рекомендувати іншим. Тому команда Т Р К Надвірна вирушила дізнаватися, кому саме люди надають перевагу та чому.
Харчуємося на базарі, у закладі, тому постійно, бо нам близько і вигідно. сто грам випити десь кавусю, будь ласка, от, от теж заклад прекрасний, теж рядом, то сюди заходимо. А так, більше нічого, все нормально.
А я йду завжди у вишиванку, там от біля Зеленого базару вишиванка. Вона, до речі, оновлена, покращена, і мені здається, вона найкраща на сьогоднішній день по смаковим якостям, по вибору, так що я постійний клієнт майже у вишиванці. Тішуся ними, люблю їх і знаю, що вони по совісті працюють для людей. Так, то, так що дяка їм і дяка вам, що ви берете інтерв'ю таке гарне.
Так, ну, Приємно, приємно з вами буду Поспілкуватися, так.
Дуже приємно, до зустрічі. поспілкуватися.
Напевно, це буде заклад Городище на зоні відпочинку, так як це заклад приближений до природи, там спокійна атмосфера та досить затишно.
Заклад трава поряд знаходиться.
Заклад «Смак», кафе, їдальня ось тут є, де я, де мені близько перейти дорогу через перехід, і я там не кожний день, але час від часу приходжу пообідати.
Рекомендуєте таке?
Так, рекомендую.
Віртуозо. Я з задоволенням ходжу в Віртуозо.
Я ходжу їсти, тут є таке кафе, бістро, чи як воно називається. Мені там подобається дуже. Вони так смачно готують і недорого. Коли я не маю часу вдома приготувати, я люблю готувати, то я туди йду і мені я задоволена. І там всі смачно, дякую всім нашим дівчатам, поварям. І дякую вам, що мене запросили до розмови.
Тільки що з Санремо вийшли. Дуже класно, супер е, кухня, ідеально взагалі поїли, <laughs> нормально посиділи, смачно.
Віртуоз порекомендували, там завжди буває, дуже гарно там.
Поїсти, попити, ну не знаю, перший заклад це мені здає Віртуоз, а другий по таких мірах Ай К'ю Піца, ну а третій вже Санремо.
Що тобі подобається там?
Бо у Віртуозі атмосфера файна, музика грає, можна з компанією прийти, є де посидіти. В ай к'ю Піці знижки дають над вечором п'ятдесят відсотків, а в Санремо теж файні, файний заклад, файно ставляться до людей.
Віртуозо.
Ну, там можна, ото ми долину сходами.
А ви не знаєте, як називається?
Е, я не знаю, це столовка. Ну, я кажу, дешево, але якісно.
Більше я не знаю, як хто хоче дорожче, то тут багато і кафе.
Я можу порекомендувати піцерію Фокаччо, бо там смачна піца, великий вибір страв, ну і можна навіть самому скласти піцу.
Фокаччо або Віртуозо.
А чому?
Там дуже смачно і е, там на дровах. Там дуже смачно, можете спробувати.
Не знаю, я обідаю завжди там в підвалі.
А де, а де саме можете?
От там внизу.
Тут, там чи там?
Ні, ось там, бачите, внизу, там, де е, оце де червона вивіска Лайф, ось там внизу в підвалі, там прикольно. По піцах я не ходжу, піци я не їм.
Піцерії, Фокаччо.
А чому?
Віртуоз. Дуже подобається. Не знаю, часто відвідую, мені ну, подобається. І смачна, і гарний колектив.
Класно.
Все чудово, мені сподобається.
Я раджу Віртуоз, Сан-Ремо і Суші Зум. Все.
Серед усіх закладів харчування основними лідерами за кількістю згадок рекомендацій стали Віртуозо, Санремо та Фокаччо. Варто зазначити, що всі вони є піцеріями, що є цікавою закономірністю. Та поміж тим, виявляється, є ще чимало названих по-своєму унікальних закладів, які вартують уваги, щоб відкривати для себе по-новому Надвірну та її багатство місцин, де можна провести якісно час, а тим більш смачно.